Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні моя розповідь про пізньоцвіт осінній. Пізньоцвіт осінній досить цікава бульбоцибулинна рослина. Якщо всі бульбоцибулинні і цибулинні рослини цвітуть рано навесні і весною, то пізньоцвіт осінній навесні формує лише пишне зелене листя. Пізньоцвіт осінній, Colchicum autumnale, має гарно розвинуте стебло із овальними листками з дуговим жилкуванням. З весни до початку літа листочки фотосинтезують і запасають поживні речовини у молоді цибулини. Довжина листочків може становити більше десяти сантиметрів, але величина рослини буде залежати від родючості ґрунту. Любить рости пізньоцвіт на добре дренованих, вологих, багатим на гумус глиняних ґрунтах. Добре росте на одному місці до шести років, далі посадки загущуються, цибулини стають дрібніші і рослина перестає цвісти. Тому потрібно через п'ять-шість років рослини перекопувати і розсаджувати. Висаджують пізньоцвіт на глибину шість-вісім або до п'ятнадцяти сантиметрів, залежно від величини цибулини. Зазвичай закопують на глибину двох цибулин. Пізньоцвіт осінній, який формує листочки до середини літа, з середини червня листочки починають в'янути, засихати і відмирають. В цей час у ґрунті формуються цибулини із квітконосами. Цибулина містить отруйну речовину колхіцин у великій кількості. В кінці серпня, на початку вересня, генеративний пагін виганяє на поверхню ґрунту лійковидну рожево-лілову квітку. Листочків восени немає, тому і називається рослина пізньоцвіт осінній. Цибулини, які викопали у липні, можна висаджувати в ґрунт в серпні, а можна і пізніше, тому що можна використовувати для вигонки. Для вигонки зазвичай беруть цибулини діаметром більше трьох сантиметрів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.